Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. Морська трагедія в Середземномор'ї, яку вже встигли назвати найбільшою в новітній історії. Від семи до дев'яти сотень мігрантів затонули, намагаючись доплисти з Африки до італійських берегів. Встановити точну кількість загиблих не зможуть ніколи. Вони пішли на дно серед ночі, посаджені контрабандистами на старий човен, що не витримав величезної кількості пасажирів. Подробиці від Яни Слісарчук.
Старий рибальський корабель перекинувся серед ночі тому, що сотні біженців порушили інструкції. У кілька разів перевищивши вантажопідйомність судна, контрабандисти наказали їм не рухатись аж до самих берегів Європи. Але серед ночі, опинившись посеред моря, люди панікують, бачать корабель і починають йому махати, скупчившись на одному борту. Цього вистачає, судно перевертається. Десятки людей не мають шансу врятуватися, вони замкнені в трюмі. На облавку, твердять нечисленні вцілілі, перебувало до тисячі людей. Багато жінок і дітей. Рятувальна операція в Сицилійській протоці триває всю ніч. Уцілілих везуть до Італії, тіла вивантажують на Мальті. Трагедія сталася лише за тиждень після іншої, яку називали найбільшою в історії. Чорний рекорд побито вдвічі.
Noi non siamo nelle condizioni di verificare o confermare i numeri che sono usciti in queste ore.
Просто зараз в історії нашого континенту, нашого Середземномор'я є чума. Це людський трафік, рабство двадцять першого століття.
Термінове засідання італійського уряду, термінове зібрання європейських міністрів у Люксембурзі. Італія не вперше заявляє, що не справляється сама. Національна місія «Маре Нострум», яка торік урятувала більше ста тисяч життів, щомісяця відбирала з місцевого бюджету дев'ять мільйонів євро. Її закрили минулої осені. Європейська заміна, місія «Тритон», неефективна. У ній задіяно набагато менше людей і техніки, зосереджених у прикордонних водах. Фактично європейці заявили: ми припиняємо рятувати вас у морі, ви не наша проблема. Потік мігрантів від минулого року лише виріс.
Mich schmerzt, dass der Eindruck entsteht, die Europäische Union versage.
Мені болить від того, що складається враження, наче Євросоюз зазнав поразки.
Das stimmt nicht. Die Mitgliedstaaten, wir alle versagen.
Це неправда. Це країни-члени, всі ми зазнали поразки.
Wir können nicht alleine den Griechen und den Italienern die Aufgabe überantworten, an den
Ми не можемо просити греків та італійців справлятися з охороною Середземномор'я самотужки.
Більшість біженців пливуть до Європи з Лівії. Західне узбережжя країни, де з часів повалення режиму Каддафі панує безвладдя, патрулюють лише три човни. Загалом їх має бути вісім, але один зламався, а чотири ремонтують в Італії. У міграційному центрі сотні знедолених зі ще бідніших країн Африки. Лівія для них – порт відправлення у світле майбутнє. Диряві переповнені човни африканців не лякають.
У Сомалі я був студентом. Зараз у моїй країні війна, нічого хорошого там немає. Тому я хочу мандрувати до Європи. Хай Господь мені допоможе.
Італійська поліція відзвітувала про арешт кількох спільників на Сицилії, у Мілані та Римі, яких звинувачують у причетності до міжнародної організації з контрабанди людей. Вони переправляли тих, хто прибув до італійських берегів, в інші країни Євросоюзу. Це крапля в морі. Просто зараз, певні всі, від добровольців, що приймають уцілілих на Сицилії, до європейських міністрів, лівійці вантажать нових біженців у старі трухляві кораблі з добовим запасом провіанту і компасом. Яна Сарчук, Т С Н, один плюс один.
І щойно стало відомо, у Середземному морі на дно йде ще одне судно, на борту якого перебувають понад триста людей. Сигнал СОС отримала Міжнародна організація з міграції. Там, кажуть, чоловік, що вийшов на зв'язок, повідомив, двадцять людей уже загинуло. А до того поблизу острова Родос також затонуло судно з мігрантами. Щонайменше три людини не врятувалися. На два десятки вцілілих чекають у сицилійському місті Катанія. Там зараз працює наш кореспондент Катерина Нестеренко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Катю, що чекає на біженців, які все ж дісталися берега, як їх зустрічають?
Після нічної трагедії у Сицилійському протоці має прибути двадцять вісім людей. А, сьогодні ввечері очікують на човен із ними, і е, цієї ночі доправили до Катанії вже одну, одного людину, підлітка, це е, хлопець, він перебуває у місцевій лікарні. А місцевий мер каже, що протягом тижня він попереджав про можливі е, нові човни, котрі будуть транспортувати нелегальних мігрантів. Казав, що він попереджав про трагедії можливі, і а, тепер лише лишається розводити руками.
Che senso ha che l'Agenzia Europea delle Frontiere oggi abbia la sua sede a Varsavia, che notoriamente è una città del Mediterraneo, no?
Мені болісно, я відчуваю справжню лють і сподіваюся, що не лише я це відчуваю. Дивлячись на тіла загиблих, чиновники мають зрозуміти, що так тривати більше не може.
Dove si offrono e si confrontano le questioni sul luogo?
Це геть несприйнятно.
Ho offerto la disponibilità di ospitare gratuitamente in uno dei nostri uffici comunali un ufficio operativo di Frontex qui, perché loro raccolgano quali sono i problemi delle persone.
Три дні тому в Брюсселі я порушував це саме питання. Європа мусить бути оперативнішою, не офісною роботою займатися у Варшаві, а оперативніше зміцнювати програму «Фронтекс».
Розміщувати уцілілих мають у центрах для мігрантів, але вони і так переповнені.
Dell'accoglienza in generale è abbastanza critica, nel senso che le strutture di prima accoglienza dove vengono portati dopo gli sbarchi spesso sono state strutture inadeguate e improvvisate e non adeguate, diciamo, ad accogliere i minori.
Становище з притулками для дітей критичне, їх відправляють аби куди нашвидкуруч облаштовуючи. Міністерство внутрішніх справ із кінця березня створило декілька притулків для біженців, але не всі вони готові прийняти малечу.
Da fine marzo sono state attivate una decina di strutture sull'intero eh, territorio nazionale, di queste quattro sono in Sicilia, che sono state individuate dal Ministero dell'Interno.
Ми побачимо, в якому стані прибудуть діти, тоді вирішимо, що з ними робити. Дуже багато загиблих. Це не дивно, саме діти гинуть першими.
Non so.
До порту Катанії прибули і місцеві. Тут виникла стихійна акція протесту. Італійці незадоволені власною політикою, але серед небайдужих різні думки. Одні кажуть, кажуть, гроші є, просто влада не направляє їх правильно. Інші натомість переконують, для них, платників податків, біженці – непідйомний тягар.
Sono due richieste semplici, corridoi umanitari e diritto d'asilo europeo.
Існують конкретні способи вирішення проблеми: гуманітарний коридор із країнами, звідки прибувають біженці, та право на отримання притулку в Євросоюзі.
Sono richieste semplicissime e concrete per evitare una strage permanente, un genocidio.
Це цілком прості речі, що зможуть допомогти уникнути трагедій, схожих на цю.
Diritto d'asilo europeo e corridoi umanitari.
Усі вони прибувають сюди, притулки переповнені, гроші витягають із наших кишень.
Loro sono a manifestare per la pace, è un sentimento comune, non siamo contro queste persone, però arrivano tutti qua.
Тут і без того безробіття. Я не знаю, як ми можемо потягнути ще й мігрантів.
Noi già siamo senza lavoro, è tutto sano.
Із Сицилії та Мальти все гучніше закликають світ реагувати. ООН вести Лівію миротворців, які покладуть край контрабанді людей з країни, що розділена навпіл громадянською війною. Євросоюз фінансувати берегові операції, які бюджети окремих держав дозволити собі не можуть, та обійнятися долею тисячі біженців, що спромоглися дістатися європейських берегів. Соломія, тобі слово.
Дякую, Катерино, за подробиці. Це була Катерина Нестеренко з італійського міста Катанія, де чекають на вцілілих у найбільшій катастрофі в Середземномор'ї. Росіяни суттєво збільшили свій військовий контингент на Донбасі. Через пункт пропуску Довжанський у напрямку Дебальцевого проїхали п'ятдесят вантажівок «Урал» та двадцять бойових машин піхоти з особовим складом. На підмогу терористам також вислали сорок залізничних вагонів із технікою. Місто Авдіївка бойовики обстріляли з мінометів і поранили місцеву жительку. Напружена також ситуація в районі Широкиного, біля Маріуполя та міста Попасна. Біля Красної Талівки на Луганщині українські прикордонники підірвалися на міні, закладеній на шосе диверсантами. Двоє наших бійців зазнали поранень. Бої в поминальні дні терористи накрили з градів село Валуйське неподалік станиці Луганської, а в Трьохізбенці противник із боєм намагався прорватися у населений пункт. Є поранені – двоє серед мирного населення і троє серед українських військових. У неділю на один день були відкриті пропускні пункти як на кордоні з Росією, так і з окупованими територіями Донбасу, аби люди змогли пройти на кладовище пом'янути рідних. Іван Гребенюк із Луганщини докладніше.
Ну ось так називається відвели важке озброєння. Тут метри три-чотири навіть завширшки. Ну і те, що це був саме град, можна не сумніватися, залишки від снарядів тут скрізь. Це село Валуйське, неподалік станиці Луганської. Неглибокий тил, однак навіть у найгарячіші бойові дні сюди ворожі снаряди долітали дуже рідко. Що вже говорити про нинішній режим тиші. Тут не був готовий ніхто.
А теперь вот мне шестьдесят лет, я сижу вот на грязи, больше ничего нету. И кому это говорит спасибо? Кому? Кто это сделал?
Будинок пані Тамари постраждав найбільше. Його частину рознесло просто на шматки.
Была тут электропечка красивая, стояла микроволновка.
Много, и все было. Вот, и телевизор висел красивый. Все, ничего нет.
Чотири снаряди, усі прилетіли зі сторони Луганська. Один впав в озеро, інші на подвір'я і будинки.
Дети вот все время гулять, дети вот в этот момент, когда снаряд прилетел, они полчаса назад только зашли домой. Ребенка забрали, позабирали детей, и через полчаса прилетел сюда снаряд.
Люди налякані. Навіть у поминальні дні далеко не всі і не скрізь наважилися піти на кладовища. Не було черг на пунктах перетину з окупованими територіями і навіть місцевих пунктах пропуску на кордоні з Росією. І ті, і інші були відкриті лише на один день. Цей, приміром, Новобіла межує з Воронежською областю.
Перетинають як громадяни України, так і громадяни Російської Федерації. І також було здійснено спрощення для громадян Російської Федерації. Вони мають можливість перетнути державний кордон по паспортам для громадян Російської Федерації. Раніше вони перетинали тільки по закордонам.
Не найбільший і віддалений від небезпечної зони, однак навіть тут за одну годину ми зустріли лише двох бажаючих перейти, не надто говірких. А ще добре розгледіли окопи з того боку. Їх залишили по собі російські військові, які проводили навчання впритул до українського кордону.
Ті вдарили і ті одночасно всі вдарили. А друга група била по мосту, то вона била та з району.
А це вже Трьохізбенка. Тут був понад двохгодинний бій. Бойовики намагалися прорватися безпосередньо у селище. Хлопці з дев'яносто другої бригади, які взяли на себе основну оборону населеного пункту, кажуть, атака відрізнялась від звичних провокацій сепаратистів. Діяли професіонали.
Маленькими групами відволікали увагу, що прийшла більш велика група на територію. Всіх вони були засічені, всім їм дали бій, і вони, в принципі, всі відступили і понесли втрати.
У постраждалих за поминальні дні населених пунктах, де встигли звикнути до тиші, люди знову тримаються якомога ближче до підвалів і всього, що може згодитися за схованку. А в найбільш наближеній до бойовиків станиці Луганській знову міркують над закриттям шкіл та дитячих садочків, які нещодавно відновили роботу. З Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Керенчук, Т С Н, один плюс один.
Американський десант на Львівщині. На Яворівському полігоні президент Порошенко відкрив українсько-американські командо-штабні навчання. Майже триста десантників зі США ділитимуться досвідом із нашими нацгвардійцями. Із собою американці привезли техніку та зброю, утім, яку та скільки не розголошують. Навчання відбуватимуться аж до середини листопада у три етапи по два місяці кожен. За цей час американці підготують майже тисячу контрактників Нацгвардії, які вже мають досвід участі в антитерористичній операції. Це бійці полку «Азов», батальйону Кульчицького, а також спецпідрозділів «Ягуар» та «Омега» з різних міст України.
Програма є всеохоплюючою. І починаючи від прав людини, починаючи від правил ведення війни і закінчуючи навчанням по розвідці, навчанням по управлінню вогнем, Вона як конче потрібна нової української армії.
Військові навчання «Торнадо» за участі американських солдатів стартують в Естонії. Про це повідомили в Міністерстві оборони країни. Триватимуть навчання п'ять днів. У них візьмуть участь дві тисячі військових. Основна мета – відпрацювання дій в умовах звичайної війни і підвищення рівня боєготовності країни. Холодна зустріч російського посла в Норвегії викликали для пояснень до місцевого ем зе ес після візиту Дмитра Рогозіна на Шпіцберген. Російський віце-прем'єр, на якого поширені візові санкції Євросоюзу, був на архіпелазі транзитом на шляху до нової арктичної станції Шпіцберген під контролем Норвегії, але згідно з його міжнародним статусом росіяни можуть приїздити туди без віз. І в Москві кажуть, що жодної норми Рогозін не порушував. Сам російський чиновник відповів у соцмережі: після бою кулаками не розмахують. У Білорусі георгіївську стрічку до Дня перемоги замінять на власну символіку. Червоно-зелена стрічка кольорів державного прапора прикрасить цвіт яблуні. Як повідомляють білоруські ЗМІ, підприємства та торговельні мережі зобов'язали поширювати тільки новий білоруський символ Дня перемоги. Президент цієї країни відмовився їхати до Москви на дев'яте травня. У цей день, заявив Олександр Лукашенко, він братиме участь у ювілейних заходах у самому Мінську. Заборонити Усику їздити додому. Очільник регіонального відділення партії «Справедлива Росія» запропонував заборонити українському боксерові в'їзд до Російської Федерації, частиною якої, на думку чиновника, є і окупований Крим, де Усик живе разом із сім'єю. Таку пропозицію Олександр Юр'єв оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбуці після перемоги Олександра Усика над росіянином Андрієм Князєвим. У восьмому раунді українець достроково завершив поєдинок технічним нокаутом. Юр'єву не сподобалося те, що Усик усюди заявляє, що Крим український. Своїй малій батьківщині боксер присвятив і частину переможної промови. Черги на Керченській переправі. Нині в портах з обох боків протоки стоять понад три тисячі авто, переважно вантажівок. Пороми можуть зупинитися будь-якої миті, погода погіршується, на півострові оголосили штормове попередження. За минулу добу пороми перевезли лише сімсот машин, тільки п'ята частина з них вантажні. Далекобійники тижнями чекають переправлення і час до часу бунтують. Обурені простоями водії прийшли до адміністрації порту «Кавказ», вимагаючи пришвидшення переправлення. Поліція погрожувала стихійним мітингувальникам адміністративною відповідальністю. Черги на переправі ростуть і далі. У російському Забайкаллі через сильний вітер масштабні пожежі перекинулися на Монголію. Вогонь просунувся на вісімдесят кілометрів у глиб тамтешнього степу. Напередодні забайкальські надзвичайники заявили про стабілізацію пожежної ситуації. Однак, за останніми даними, у регіоні вогнем охоплена площа майже в тридцять тисяч гектарів.
Із військовим оркестром о третій ранку Чернігів зустрічав демобілізованих бійців тринадцятого батальйону просто на головній площі. На повернення воїнів, які пройшли важкі бої у Вуглегірську та Дебальцевому, чекали від п'ятниці. Однак хлопці довго не могли отримати дозволу залишити базовий табір. Про теплу зустріч на рідній землі Алла Скорик.
Безсонна ніч. Зустрічати бійців із війни прийшли дорослі і діти.
Кого ти, Настенька, ждеш?
Дядю Мишу и дядю Диму.
А я, каже, почти не спала. Я знаю, що наші дяді на війні йдуть із війни додому.
Ще теплий коровай привезли бійцям волонтери з Козельця.
Конечно, тільки з печі.
Хлопці під'їжджають на Красну площу під звуки військового оркестру. А далі обійми, поцілунки і сльози радості.
Три часа ночи? Нет, честно, не ожидал. Но мы проехали Прилуки, там вот э, много народу было в Нежине, да, Куликовке, здесь в Чернигове. Конечно, приятно было увидеть, услышать и встретить, что люди там пять часов, наверное, некоторые простояли даже. Реально, ну, честно, честно, приятно. И людям приятно, что их встречают. Ну, в конце концов, мы Чернигов отстаивали.
Я еще до сих пор просто не верю, что я приехал оттуда сюда. Дебальцево прошли, все в боях таких участвовали, что очень страшно их вспоминать и даже думать насчет всего всего.
Відпочити від плитки казанка мріє кухар тринадцятого батальйону. Зізнається, разом із вибухами та перестрілками. Йому сняться мішки з картоплею.
Да, надо возвращаться к нормальной жизни. Ну, надеюсь, что оно дальше не пойдет и дальше не придется нам всем становиться опять по новой, опять туда же.
Документи на демобілізацію отримали не всі бійці тринадцятого батальйону, лише ті, хто потрапив в АТО ще дев'ятого травня минулого року. Решта підрозділу залишається на своїх позиціях на Донеччині разом із комбатом. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Т С Н один плюс один.
Немовля в камуфляжних повзунках зустрічали з пологового військовослужбовці у Дніпродзержинську. Вони прийшли замість його батька Едуарда Панченка, який помер від тяжкого поранення. Боєць дев'яносто третьої бригади йшов на допомогу побратимам, потрапив у засідку із тяжкими ушкодженнями ніг, доповз до безпечної зони. Друзі кажуть, надлюдські випробування витримав заради сина, що мав народитися. Едуард Панченко пережив ампутацію обох ніг, не втрачав надії, але помер від ускладнень у київському шпиталі. До останнього подиху поруч із ним була дружина Катерина. Синочка вона назвала Андрієм, як вони мріяли з чоловіком. Це був їхній первісток.
Я могу сказать, что он был на войне и защищал свой дом, защищал своих родных, близких, свою родину и погиб как герой. Ну, как-то так мы будем рассказывать. Я думаю, он будет папой гордиться.
Першого підозрюваного в дезертирстві і державній зраді солдата з Криму перевезуть до Києва, де і судитимуть. Сьогодні відбулося перше засідання у справі сержанта Володимира Суханова, що служив у Перевальному і рік тому уклав контракт із російською армією. Але воно тривало лише кілька хвилин. Засідання закрили, оскільки на нього не доставили підозрюваного з Миколаївського СІЗО. Представник військової прокуратури пояснив, що це пов'язано з недоліками бюрократичної системи. Про цю резонансну справу Т С Н розповіла мати солдата Людмила Рожка.
Ніколи він мені нічого не казав, що мені що погано, да я ж все думаю, що він служить.
За її словами, двадцятидворічного сина заарештували два місяці тому під час перетину кордону.
Я уезжаю, проеду границу.
Він покаявся, і тепер родина сподівається на умовний строк. Своєю чергою суддя Ірина Мамонтова, яка розглядатиме справу, повідомила, що підозрюваному загрожує від двох до п'ятнадцяти років ув'язнення.
У зв'язку з недоставкою обвинуваченого у судове засідання, розгляд без якого неможливий, суд відкладає розгляд даного кримінального провадження до етапування Суханова до міста Києва і призначає наступне судове засідання на дванадцяте травня на одинадцяту годину тридцять хвилин.
Ландік захищався. Так вирішили у Сватівському районному суді на Луганщині. Колишнього депутата регіонала Луганської міськради, який чотири роки тому жорстоко побив у нічному клубі модель Марію Коршунову, виправдали. А попередній вирок суду про його трирічне ув'язнення з відстроченням на два роки скасували. Новий вердикт у резонансній справі ухвалили ще на початку лютого. Проте Коршунова заявила Т С Н, що їй стало про це відомо лише сьогодні. Романа Ландика виправдовують, посилаючись на те, що модель нібито першою його спровокувала, вилила в його обличчя горілку, після чого скляним графином завдала екс-депутату удару по голові. А сам Ландик, цитую, перебував у стані необхідної оборони і тому застосував силу проти моделі. В інтерв'ю Т С Н Коршунова заявила, що приголомшена ухвалою і оскаржуватиме її.
Но это абсурдно, с одной стороны. Опять-таки, все видно прекрасно на видеозаписи. И каким образом вообще может выноситься какое-то решение э, без материалов уголовного дела, которые находятся в Луганске, на временно оккупированной территории, и, ну, достать их сейчас не представляется возможным. Соответственно, как мне говорили юристы, выносить
Російський еф ес бешник отримав український паспорт. Ілля Богданов, один із командирів правого сектору, який іще в липні приїхав воювати за Україну, відтепер громадянин нашої держави. Росіянин, який воював за Україну у найгарячіших точках – Пісках та Донецькому аеропорту, нині учить українську, планує взяти за дружину українку та мріє будувати літаки. Про нового українця Наталя Нагорна.
Він ішов до цього майже дев'ять місяців, аби отримати паспорт з українським тризубом.
Доволен?
Конечно, доволен.
Тепер Ілля Олександрович Богданов, Ілля Олександрович.
Правда, фотография какой-то демон получился. Ну так, все классно.
Аби колишній ФСБшник, а нині боєць правого сектору з позивним «Дальній» став українцем, волонтери писали у всі інстанції, зверталися до президента. У цей час сам Ілля своє право бути українцем відвоював у Пісках та Донецькому аеропорту. Там писав відеозвернення до росіян, які воюють по інший бік.
Нам выпала уникальная возможность. Путинский режим наконец-то зашатался.
Він неодноразово був героєм сюжетів Т С Н. Повертатися до Росії не збирається.
А ты приедешь в Россию назад в Владивосток покаяться. Покаяться! Перед кем покаяться? Перед Путиным покаяться?
Воювати планує до перемоги за правий сектор, а після оселитися в Києві і будувати літаки.
Хотя бы месяц поработаю на заводе Антонова, поклепаю там самолеты, просто познать жизнь рабочего.
Ілля розповідає, він не єдиний росіянин, який воює за Україну, але отримати громадянство пощастило лише йому.
В правом секторе человек пятьдесят, наверное, здесь, в Азове тоже человек пятьдесят, в других батальонах тоже есть. А сейчас, если всех добровольцев выводят, просто люди оказываются вообще в таком непонятном положении. Они без гражданства, они видят себя тоже в Украине для Украины, а гражданства у них нет. И никто им пока его не дает.
Новому паспорту нового громадянина шукаємо нову обкладинку. На попередній напис «Гражданин всія Русі». Богданов каже, готовий продати її колишнім колегам.
Лот для Эф Эс Бэ. У них есть возможность купить.
За сколько?
За штуку баксов им отдам.
Вимога до обкладинки – ніякого Путіна. З Путіним.
Да не, ну это...
На цій, що сподобалось найбільше, напис «Слава Україні».
Да. Ну, конечно.
Красно-чорне нравится?
Я же правосек.
Саме такий червоно-чорний прапор Ілля з побратимами вішав на метеовежу Донецького аеропорту з цими самими словами. Він сам лише вчить українську, хоча впевнений, його діти спілкуватимуться саме цією мовою. Сам правосек вивчив поки що найголовніші слова.
Дякую.
Наталя Нагорна, Володимир Ситюк, Т С Н, один плюс один.
Меморіал невідомому захиснику вітчизни відкрили у Дніпропетровську. Гранітну стелу заввишки чотири метри встановили на Краснопільському цвинтарі. Там після внесення даних Д Н К у спеціальну базу ховають тіла поки що невпізнаних вояків. Пам'ятник установлений коштом однієї людини, яка є ще й автором проєкту. Тимчасово не встановлених українських захисників почали ховати на цьому кладовищі з вересня минулого року. Зараз їх уже сто сімдесят три. І ще майже сто невпізнаних тіл залишаються у Дніпропетровському морзі, і найближчим часом їх також поховають на алеї героїв.
Этот памятник э, сделан под, под прямым углом, как бы, чтобы обнимал все кладбище всех погибших. Он сделан как бы в украинском стиле на кургане, как принято было у казаков.
Этот памятник – это символ нашей памяти и нашей благодарности этим людям, которые отдали самое дорогое, что у них есть. Мы по-прежнему Сегодня являемся э, общественной организацией, которая э, осуществляет свою и волонтерскую деятельность, и благотворительную деятельность.
Це все, що я встигаю розповісти на цю мить. Наталка Мосейчук готує розлогіший випуск Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Я прощаюсь до завтра і підтримуємо один одного. Це зараз дуже важливо.